Сьогодні ми будемо варити родинний борщ з вишнями, який готувала моя бабуся Бугай Євдокія Сергіївна. Ось наш бульйон вже вариться, а тим часом ми готуємо овочі. Сестра мені допомагає з картоплею, а я готуватиму засмажку. І ось так помаленьку, гарненько, дрібніше буде гарніше. Бульйон готовий, тож додаємо буряк, щоб добре проварився. Так. Як звариться буряк, тоді додамо картоплю. Ну, а вже десь на кінці квасолю. Добавимо ще нашу засмажку і вже на завершення вишню. Вишню кидати потрібно в самому кінці, адже щоб вона не розварилася. Вишні треба дивитися, кидати стільки, наскільки ви любите, чи кислий, чи ні, бо саме вишня дає ту кислоту. Накидаємо наш борщ, він вже гаряченький, настояний. Тож смакуємо родинний борщ з вишнями.